Всім доброго дня! До нас завітав автомобіль Volvo V шістдесят з двигуном один і шість турбодизель. Має таку проблему по системі охолодження. Як розказує власник автомобіля, їде, їде він в дорозі і загорається лампочка, перевірте рівень антифризу. Можна навіть далі, далі продовжувати їхати, і вона з часом тухне, все стабілізується. Якщо ж вийти, ну, остановитись і подивитись на бачок, то в цей момент рівень антифриза уходить аж на самому дні. <clears throat> Стоїть заглушити, трошки почекати, відкрити кришку, і воно стабілізується. Тобто дуже пригаючий рівень антифризу. То уходить в самий низ, то стабілізується вверх. Зараз ми проведемо діагностику цього автомобіля та е, будемо знаходити, в чому причина такої поведінки. Отже, поїхали. Перше підключення ми робили на передній радіатор. Бачимо, трошки було бруду, небагато. Ну, але це не може бути причиною, чому випирає з бачка. Тут або є пробиття прокладки, картерні гази, що вже перевірило до нас і сказав власник, що цього немає. Тому далі перейдемо на двигун, подивимось, в якому стані там система охолодження. Також перевіримо радіатор пічки. Отже, вмикаємо апарат. Пішла піна. Зараз спаде піна. Бачимо. Ну, бачите, бруду немає. Відразу так і не скажеш, що брудна, є мілкий. Потрібно <clears throat> відкрити, щоб відкрився термостат, і поганяти на відкритому термостаті. Отже, гріємо температуру, дивимось, як спрацює термостат. Перевірили спрацювання термостату. Термостат почав відкриватись, на апараті у нас дев'яносто, але він трошки тут завищує, приблизно вісімдесят сім градусів почалось відкриття термостату. О, тобто вже повністю можна давати реверс, працює в дві сторони, термостат повністю справний. Тестуємо роботу радіатора пічки.
І вже температура у нас приблизно дев'яносто градусів. Максимум, що бачимо, сорок дев'ять градусів видає радіатор пічки. Навіть на руку таке собі літній літній вітерець. Е, слабенько гріє радіатор пічки, тому ми будемо обов'язково, як ми робимо завжди, при промитті системи підключатись на сам радіатор пічки. З термостатом проблем немає, бруду в цілому в системі майже немає, якісь мелоч, можна так сказати, дрібниці. Тому підключаємось на радіатор пічки і дивимось, що там відбувається. Може там він, ну, він то забитий, але чи піддасться він промивки, чи ні. сорок дев'ять градусів видає. Зробили підключення на радіатор пічки, почистили фільтр, вмикаємо апарат. Ого, ось, ось де в нас скопився бруд. Бачите, як красиво. Зараз. Ось. Із-за цього радіатор пічки нормально не видає тепла. Отже, миємо, миємо з хімією, потужно вимиваємо всю грязь. Триває процес промивки. Декілька слів про бруд. Як ви бачите, бруд в камнях. Камні прямо лежать. Знаєте, аналогія, як камні в почках людини, оце камні в радіаторі пічки. І е, почки в людини очищують, да, щоб не все через них проходить, яка рідина. Так і тут рідина, проходячи через радіатор пічки, якщо вона брудна, і бруд попадає в радіатор, залишається там і не може сам вийти. Потрібно, е, як сказати, потрібен хірург, <laughs> який допоможе з певними інструментами його оттуда, відтуди вигнати. Е, на самом деле, роздуми вслух, можливо, радіатор пічки наскільки забитий був, що проход через нього зовсім маленький або і достигався тільки на обертах. Оберти дає, щось туди потрапляє і розвоздушитись не мо-, не може сама система. Тому воздух був постійно присутній, е, із-за цієї проблеми, і він же і давав такий ефект, що виганяв, е, антифриз через верх, так як не можна було розвоздушити.
Ну, зараз закінчимо промиття радіатора пічки і будемо вже тестувати на автомобілі, як це вплинуло на роботу системи охолодження. Тестуємо результати промивки радіатора пічки і бачимо дуже-дуже гарні результати. Той же самий дефлектор, де, є, де майже було сорок вісім сорок дев'ять градусів, зараз видає вісімдесят плюс. Продовжується набір. Е, ну, дує дуже-дуже гаряче повітря. З усіх дефлекторів руку обжигає, не, не можна пальці втримати. Дуже гарний результат, ну, вчитує, що там каміння, забитий був прохід зовсім. І ще власник е, замітив, що в момент руху є якісь булькання, тобто щось відбувається під капотом. Е, і, можливо, це якраз той випадок, коли повітря було в системі охолодження, і, і тому що радіатор пічки був забитий, не було нормального розвоздушування системи. Тобто повітря ганялось по машині і не може нормально розвоздушитись. Ну, зараз вже вісімдесят один плюс, ну просто супер. Дуже гарно промився радіатор пічки. Видно, що до нього ніхто раніше не підключався, і ми перші, хто робимо цю процедуру. Зазвичай перший раз дуже гарні результати видає. Його можна мити, ну, коли у вас будуть погіршуватись результати, і, можливо, там через рік, через два. Але все ж таки, щоб такого не допускати, повинно правильно проводитись заміна антифризу. Це своєчасна та бажано апаратна. Ми апаратом промиваємо цю систему, підключаємося до трьох місць, а саме передній радіатор, двигун, радіатор пічки, також промиваємо бачок. Це як можна найкраще вимиває весь бруд і не залишає шансів залишитись чомусь там іще. Якщо ви будете вчасно робити заміну антифризу з апаратним способом, з промивкою системи, у вас таких проблем не буде. Нагадаю, що рекомендований е, сервісний інтервал заміни антифризу шістдесят тисяч кілометрів або два-три роки, хто як наїжджає раніше, чи може пробіг, чи може по рокам. Зараз ми вже будемо відключатись. Ще раз подивлюсь, подивимось, що з брудом. Навіть випала якась Ізолента, хоча непонятно, що вона там робить, можливо, щось підматували десь і вона туди потрапила. Також ми замітили, там був один маленький кусочок якогось металу, манюсінький-манюсінький. Теж е, незрозуміло, яким чином він там попував, але у нас е, через наш отвір сюди не може нічого попасти, ми тільки через фільтр все заливаємо і все время вичищаємо і вимиваємо. Дочекайтесь результатів, що ж буде, самим цікаво, як це вплине на роботу, чи буде гнати антифриз з бачка. Зараз прогріваємо автомобіль до робочої температури, чекаємо відкриття термостату, щоб виставити рівень антифризу, а також спрацювання вентилятора. Поглянемо на оборотах в автомобілі, він уже працює своїм ходом, як кажуть, на двигуні. На оборотах просто космос, вісімдесят шість градусів пічка видає. Ну, ідеально. Не замічаємо ніяких уже, е, зараз холостий зробимо. Навіть звідси від, видно вісімдесят шість і два. Супер результат. Перейдемо до автомобіля. Бачимо, антифриз стоїть на рівні, нічого нікуди не випирає. Після відкриття термостату треба обов'язково дочекати, щоб антифриз повністю заповнив все. У нас було вище відмітки Макс і зараз знизилось на півтора-два сантиметри. Тобто, щоб заповнити всі патрубки. Все гаряче, термостат спрацював, все відкрито. Покажу вам, власник привіз свій антифриз, концентрат Volvo. Отакий, отакій баночці, кому цікаво. Ну, ми його розбавили, звісно, з зеленого кольору. Все супер. Е, так що проблема ушла і е, немає зовсім оцього. Власник каже, газуєш і просто рідина то вниз уходить, то вверх, то її пре через кришку. Ну, що тільки не робив, і постійно отак от туди-сюди антифриз ганяється. На самом деле пічка, радіатор пічки був забитий камнями і не було проходу, тому, можливо, не було розвоздушування системи. Не могла машина розвоздушитись. Таким чином е, происходило випирання із бачка. Після промиття повної системи та прибирання бруду з радіатора пічки все стабілізувалось і працює в штатному режимі.
Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось су- сугубо, е, е, скажімо, виключно, мабуть, так правильніше, системами охолодження будь-яких автомобілів. Професійно займаємось вже багато років, тому звертайтесь, якщо маєте проблеми з перегрівом, щось вам не подобається, як працює система охолодження, звертайтесь, допоможемо вам. Всім гарного, мирного неба. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!